Ти будеш найкрасивішою нареченою. Мама поправила фату, і Антоніна посміхнулася своєму відображенню у дзеркалі. Біла сукня, мереживо на рукавах, Микола у суворому костюмі. Все буде саме так, як вона мріяла з п'ятнадцяти років. Велике кохання, весілля, діти. Багато дітей. Микола хотів сина, вона доньку, і вони домовились про трьох, щоб нікому не було прикро. Через рік уже онуків нянчитиму, примовляла мама, стираючи сльози. Антоніна вірила кожному слову. Перші місяці шлюбу пролетіли у щасливому тумані. Микола приходив з роботи, вона зустрічала його вечерею, вони засинали, обійнявшись, і щоранку вона із завмиранням серця перевіряла календар. Затримка? Ні, здалося. Ще один місяць. Ще, ще. До зими Микола припинив питати «ну що?» з надією у голосі. Тепер він мовчки дивився, коли Антоніна виходила з ванної. «Може, поїдемо до лікаря?» – запропонувала вона в лютому, коли пройшов майже рік. «Давно час», – буркнув Микола, не відриваючись від телефону. Клініка пахла хлоркою і безнадійністю. Антоніна сиділа в черзі серед таких самих жінок зі згаслими очима, гортала журнал про щасливе материнство і думала, що це якась помилка. У неї все гаразд, просто не пощастило поки що. Аналізи, У З Д, знову аналізи, обстеження, назви процедур зливалися в один нескінчений потік із холодних канап та байдужих облич медсестер. Шанси на природне зачаття близько п'яти відсотків, озвучила лікарка, дивлячись у карту. Антоніна кивала, записувала щось у блокнот, ставила запитання, а всередині все замерзло. Лікування розпочалося у березні, а з ним прийшли зміни. «Ти знову плачеш?» Микола стояв у дверях спальні, і в його голосі було більше роздратування, ніж співчуття. «Це гормони. Третій місяць. Може, вистачить прикидатися? Набридла». Антоніна хотіла пояснити, що так працює терапія, що потрібен час, що лікарі обіцяли результат через півроку-рік, але Микола вже пішов, грюкнувши дверима. Перше штучне запліднення призначили на осінь. Два тижні Антоніна майже не вставала з ліжка, боячись злякати диво. «Негативно», – сухо сказала медсестра телефоном. Антоніна осіла прямо на підлогу в коридорі і просиділа там до вечора, доки не повернувся Микола.
Скільки ми вже витратили на це все? Запитав він замість «як ти?». Я не рахувала. А я рахував майже мільйон. І що зрештою? Вона не відповіла. Відповіді не було. Друга спроба. Микола тепер приходив за північ, від нього пахло чужими духами. Але Антоніна не питала, не хотіла знати. Знову негативний результат. Може, годі вже? Микола сидів навпроти неї на кухні, крутив у руках порожній кухоль. Скільки можна? Лікарі кажуть, що третя спроба часто успішна. Лікарі кажуть те, за що їм платять. Втретє, вона пройшла все майже на самоті. Микола затримувався на роботі щовечора. Подруги припинили дзвонити, втомилися втішати. Мама плакала у слухавку і голосила, що така молода, красива, за що ж це? Коли медсестра втретє вимовила «на жаль», Антоніна навіть не заплакала. Сльози закінчились десь між другим курсом лікування та черговим скандалом через гроші. «Ти мене обдурила!» Микола стояв посеред вітальні, червоний від злості. У сенсі обдурила. Ти знала, знала, що безплідна, і все одно вийшла за мене. Я не знала. Діагноз поставили через рік після весілля. Ти сам був на прийомі, коли лікар... Не бреши мені. Він рушив до неї, і Антоніна машинально відступила. Ти спеціально підлаштувала все це. Знайшла дурня, який з тобою одружиться. А потім сюрприз, дітей не буде. Колю, будь ласка. Досить. Він схопив зі столу вазу і жбурнув у стіну. Я заслуговую на нормальну родину, з дітьми, а не це все. Він вказав на неї, ніби вона була чимось огидним, помилкою природи. Скандали стали щоденними. Микола повертався злий, мовчав увесь вечір, а потім вибухав через будь-яку дрібницю. Не там лежить пульт, пересолений суп, надто голосно дихаєш. Ми розлучимось, оголосив він одного ранку. Що? Ні, Колю, ми можемо всиновити дитину, я читала. Мені не потрібна чужа дитина, мені потрібна своя і дружина, здатна її народити. Дай мені ще один шанс, будь ласка, я тебе люблю. А я тебе вже ні. Він сказав це спокійно, дивлячись Антоніні у вічі. І це було болючіше усіх попередніх криків разом узятих. Я збираю речі, повідомив він у п'ятницю ввечері. Антоніна сиділа на дивані, загорнувшись у плед, і дивилася, як він кидає сорочки у валізу. Але мовчки він не міг збиратись. «Іду, бо ти пустоцвіт».
Микола продовжував тиснути на болюче. Знайду собі нормальну жінку. Антоніна мовчала. Двері зачинились. Квартира поринула в тишу. І тільки тоді вона заплакала. Вперше за багато місяців, по-справжньому, вила вголос, доки не охрипла. Перші тижні після розлучення злилися в одну сіру пляму. Антоніна вставала, пила чай, лягала, іноді забувала поїсти, іноді забувала, який день тижня. Подруги приходили, приносили їжу, прибирали квартиру, намагалися розмовляти. Вона кивала та погоджувалася з усім, а потім знову загорталася в плед і дивилася в стелю. Але час минав, день за днем, тиждень за тижнем, і одного ранку Антоніна прокинулася з думкою. Досить. Вона встала, прийняла душ, викинула всі препарати з холодильника та записалася в спортзал. На роботі попросила новий проєкт, складний, на три місяці, що вимагає повної віддачі. У вихідні почала їздити на екскурсії, потім у короткі подорожі. Київ, Львів, Яремча. Життя продовжувалось. Дмитра вона зустріла у книгарні. Вони обоє потягнулися до останнього екземпляра новинки Стівена Кінга. «Пані вперед», – усміхнувся він, відступаючи. «А якщо я поступлюся вам, ви запросите мене на каву?» Несподівано для себе випалила Антоніна. Він засміявся, і від цього сміху в неї потепліло десь усередині. За кавою він розповів про Дарину, семирічну доньку, яку виховує один з п'яти років, після того, як її матері не стало. Про те, як важко було перші місяці, як Даринка не спала ночами та кликала маму, як він вчився заплітати колоски по уроках на Ютубі. «Ти гарний батько», – сказала Антоніна. «Намагаюся». Вона не хотіла йому брехати. На третьому побаченні, коли зрозуміли, що це серйозно, що Дмитро не просто випадкове знайомство, вона виклала все. «Я не можу мати дітей, офіційний діагноз, три невдалі Е К З. Чоловік пішов. Якщо тобі це важливо, краще дізнатися зараз». Дмитро довго мовчав. «У мене є Даринка», – нарешті сказав він. «Мені потрібна ти, навіть якщо спільних дітей у нас не буде». «Але ти зможеш», – перервав він дивною фразою. «У сенсі.
Бути матір'ю. Зможеш, якщо захочеш. Моїй мамі теж поставили схожий діагноз. І що? Ось він я, сиджу перед тобою. Чудеса часом трапляються. Даринка прийняла її напрочуд легко. На першій зустрічі дивилася похмуро, відповідала однозначно, але коли Антоніна запитала про її улюблену книгу, пожвавилась і проговорила півгодини про Гаррі Поттера. На другій зустрічі сама взяла за руку. На третій попросила заплести такі ж кіски, як в Ельзи. «Ти їй подобаєшся», – констатував Дмитро. Вона нікого раніше так швидко не приймала. Два роки пролетіли непомітно. Антоніна переїхала до Дмитра, навчилась пекти млинці суботами, вивчила на пам'ять усі серії «Щенячого патруля» і знайшла сили покохати знову, по-справжньому, без страху, без очікування каверзи. У новорічну ніч, коли годинник показував північ, Антоніна загадала бажання. Губи самі прошепотіли «Хочу дитину». Вона тут же злякалася своїх слів, навіщо роздирати старі рубці? Але бажання вже полетіло кудись угору, в космос. За місяць трапилась затримка. Не може бути, думала Антоніна, дивлячись на дві смужки. Бракований тест. Другий тест – дві смужки. Третій, четвертий, п'ятий. Дмитре! Вона вийшла з ванної на ногах, що ледь тримали. Я, здається, не знаю, як таке можливо. Він зрозумів раніше, ніж Антоніна договорила, підхопив її на руки і закружляв по кімнаті. «Я знав», – повторював він, – «я ж казав тобі, ти зможеш». Лікарі у клініці дивились на неї, як на неопізнаний об'єкт. Підійняли старі карти, перечитали аналізи, призначили нові обстеження. «Це неможливо», – хитав головою лікар. «Із вашим діагнозом я такого за двадцять років практики не бачила. Але я при надії. При надії, восьмий тиждень, усі показники в нормі». Антоніна засміялась. Через чотири місяці вона випадково зіштовхнулася із другом Миколи у супермаркеті. «Чула про Колю?» – спитав той, поглядаючи на живіт Антоніни, що округлився. Третій раз одружився, і все ніяк, з жодною не виходить. Не виходить? Ну так, діти ні з другою дружиною, ні з третьою. Лікарі кажуть, що у нього проблеми, уявляєш? А він усе тільки на тебе списував.
Антоніна не знала, що й сказати. Всередині нічого не ворухнулось. Ні зловтіхи, ні образи. Просто порожнеча на тому місці, де колись було кохання. Син народився в серпні, сонячного ранку. Даринка сиділа з Дмитром у коридорі і хвилювалася найбільше. «Чи можна мені його потримати?» – запитала Даринка, заглядаючи в палату. «Обережно». Антоніна передала їй маленький пакунок. «Підтримуй голівку». Даринка дивилась на молодшого брата круглими очима, а потім підвела погляд на Антоніну. «Мамо, а він завжди такий червоний буде? Мам!» Антоніна заплакала, Дмитро обійняв їх обох. Даринка здивовано переводила погляд із батьків на братика, не розуміючи, чому всі плачуть. А Антоніна усвідомила одну важливу річ. Іноді потрібна правильна людина поруч, щоб повірити у неможливе.